Всі економічні ризики, було прийнято надзвичайне непросте рішення про призупинення переговорного процесу щодо підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Сьогодні, вочевидь, ми повинні розуміти, що асоціація з Європейським Союзом – це не членство в Європейському Союзі. Для процесу адаптації необхідно приблизно десять років, і це потрібно розуміти. Крім того, угода про асоціацію всіляко уникає згадувань щодо самої можливості членства України в Європейському Союзі. На відміну від документів, які Є С підписував свого часу з східноєвропейськими країнами, наша угода базується не на політичній інтеграції України, а на економічній інтеграції та політичній асоціації. Це означає, економічно Є С готовий дозволити Україні повністю інтегруватися та стати частиною європейського ринку. У той же час політичної інтеграції, тобто майбутнього членства, не передбачається. Незважаючи на таке обмеження, ми рахуємо, що асоціація потрібна Україні як стратегічна ціль та як тактичне вирішення багатьох поточних проблем.